Метою сьогоднішньої толоки є не просто прибрати в парку Знесіння, а й розчистити територію для створення майбутнього виноградника і урбансаду на території парку. Відповідно, цей проект минулого року започаткували дві волонтерки організації Глен, це є Сігне з Естонії і Лана із Німеччини. Ми приєдналися до неї зараз разом з, з адміністрацією парку, працюємо над, скажімо так, облагородженням території.
Побачивши інформацію в інтернеті про провадження толоки в парку Знесіння, я вирішив приєднатися до громадської організації «За ЕКОрозвиток» і допомогти їй в цій тяжкій справі прибиранні парку і облагородженні території для підготовки висадки виноградників.
Сьогодні суботній ранок, і він не міг би бути кращим, ніж він є зараз, так як ми прибираємо у парку Знесіння. Сам зовсім не тому, що прибирати у парку це так весело і прикольно, а тому, що ми бачимо е, те, що буде після цього потім. Ми бачимо кінцевий результат. Саме тут, на цьому місці, виросте перший виноградник у Львові. Ми закликаємо всю громадськість приходити на наступні етапи. Давайте зробимо наш Львів кращим прямо зараз.